Слава Ісусу Христу! Євангелист Лука у своїй розповіді про народження Ісуса наголошує на убогих обставинах, в яких народився Спаситель. Свята родина не може знайти місця в заїзді. Пеленальним столиком для Ісуса служить ясла, і першими, хто отримують вістку про народження Ісуса, є пастушки, що вважалися найбіднішим прошарком тогочасного суспільства. Тим не менше, вся атмосфера приходу у світ Ісуса сповнена великої радості. Це слова ангела, радість, яка сталася в цей момент. Цей симбіоз бідності з радістю є нетиповим для тогочасного суспільства і для Старого Завіту. Бо вважалося, що бідність людини є знаком Божого віддалення від її життя, а багатство благословення. Ісус перевертає цю логіку своїм приходом. Насправді, бідні можуть бути радості. Тим більше, ця радість не є тільки горизонтальною, вона проєктується з людської площини в божественну і перетворюється в прославу і в похвалу Бога. Так роблять пастушки. Вони після того, як побачили новонароджене дитятко, славлять Бога і хвалять Його. В цьому всьому є цінний духовний меседж для нашого суспільства, в якому багато людей опинилися на межі бідності і важко зводять кінці з кінцями. Це не має ставати на перешкоді радості в нашому духовному житті. І так як пастушки, в нас ця радість не тільки має поширюватися горизонтально, ділитися нею з іншими, що ми і робимо в час Різдва, а виходити нагору до Бога і виявлятися в Його прославі і в Його